Вітаю вас на уроці української мови від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і сьогодні ми продовжуємо повторювати написання складних слів. Піар-заходи. Разом, окремо чи з дефісом? Правильно, з дефісом. Веб-дизайн. Правильно, разом. Антитіла. Правильно, разом. Антисептик. Правильно, разом. Інтернет-залежність. Правильно, з дефісом. Інтернет-видання. Правильно, з дефісом. Антивірус. Правильно, разом. Таки зробив. Окремо. А зробив таки буде з дефісом. Забіг таки з дефісом. І веб-сторінка разом. Маю надію, що ви дали якнайбільше правильних відповідей. І сподіваюся, що цей урок допоміг вам повторити написання складних слів. Зустрінемось!